Цілої низці людей. <laughs> Поїхали.
Страшно, так, страшно.
О, як всі злякалися, тому що Зеленський сказав, що не може гарантувати безпеку світових лідерів 9 травня на параді у Москві. Ну, мені дуже сподобалася ця візуалізація. Ідеально. Тут навіть не обов'язково вмикати Зеленського, який це. Отак от. Зеленський також назвав оце перемир'я на 9 травня, яке там вже ж сильно рекламував Путін зі своєю свитою, що це взагалі театральна постанова Путіна, це просто виглядає не дуже серйозно або дуже несерйозно гратися для того, щоб дати м'яку атмосферу виходу з ізоляції Путіну на 9 травня, щоб усім було комфортно, безпечно тим лідерам або друзям, або партнерам Путіна, які приїдуть по тих чи інших причинах на Кремлівську площу на 9 травня. Допомагати Путіну ніхто не буде, сказав президент. Ну, також він додав, що Україна не може гарантувати безпеку цих світових лідерів, це те, що я вже вам говорила. Ну, от така от промова, і, знаєте, є реакція. Багато в яких моментах це спрацювало належним чином, хтось увімкнув мізки і почав думати, стоп, ну, якщо щось звучить, да, то, напевно, є якісь причини, якщо озвучує той чи інший політик ті чи інші меседжі. От, першими, хто вирішив потурбуватися про це, були, звісно, наші вороги, тому що росіяни наставили там, стягнули всі протиповітряні засоби, які тільки можна десь до Москви поближче, утворили там чотирьохлінійну <laughs> протиповітряну оборону, тобто там чотири різних там напрямки, прям одні перехоплюють ті, ті перехоплюють інші, а ті потім доловлюють тих, кого не спіймав інший. Ну, одним словом, я не знаю, на що вони розраховують, що вони чекають від нас, що ми туди будемо запускати. Може, є які варіанти, скажіть?
Це називається глибоко ешелонована термін.
Не вистачає тільки ще церковного ходу там по колу і з іконами, там, з кадилами, от, щоб по повній програмі, щоб було.
Він є. Там, я думаю, що там повний спектр від хресного ходу, значить, до жертвоприношень. Путін же ж любить цей екзорцизм, всі діла. Я думаю, що вони там останнім часом по-любому там в кривавій ванні з оленями купаються там кожен день, якомусь там їхньому Богу моляться. Але Ірина продовжить, а я вже потім висловлю свою думку і прошу потім вас, колеги.
Ну так, тут там ще цікаве повідомлення все ж таки, що в Москві також на цілий тиждень відключать інтернет і глушитимуть зв'язок заради параду, щоб раптом там ніхто ні про що, напевно, не домовився, раптом протести будуть, бунти страшні російські, знаєте, оці безпощадні.
Вони, мабуть, їх бояться, хоча я сумніваюся, чесно кажучи, бо це вже давно абсолютно наукова фантастика. <laughs> Радше дійсно до нас приземляться там з якогось планети інопланетяни прямо завтра, ніж почнуть росіяни бунтувати, чесно кажучи, всупереч усьому. Тому що вони вже це однозначно вже неодноразово підтвердили, що вони це не робитимуть. Хай там скільки мільйонів не ляже в них там під землю, їм це все байдуже. Але все ж є такі, які туди приїдуть. Так просто окремо дуже хочеться зауважити країну, яка, напевно, дуже серйозний внесок додала до перемоги в Другій світовій війні над нацистською Германією. Це конкретно Буркіна-Фасо. От приїде туди голова Буркіна-Фасо. Ну, однозначно, я впевнена, що...
Ну, вони Рейхстаг брали.
Ну, вони, звичайно, разом із Путіним вдвох, от саме цей Траоре, він разом з ним якраз <laughs> і от якраз і брали вони Рейхстаг удвох прямо особисто. Сварилися ще, хто буде той червоний прапор туди втикати, знаєте, от це теж смішна історія. Я думаю, ми про це все ще поговоримо ближче до 9 травня, про ці їхні міфи і про все, що вони там, на чому побудована ця вся історія їхньої віри в їхню побєду. Сі Цзіньпін теж приїде.
Так.
От Сі Цзіньпін взагалі безстрашний.
Ну,
Він взагалі з 7 по 10 травня буде там, розумієте? Він приїде 7-го, буде аж 10-го там тільки їхати. Тобто, це дивіться, ні зв'язку, кругом протиповітряна оборона, він що думає, що це, блін, якимось чином безпечно? Я не знаю. Хоча він збирається взяти участь у параді, там якимось чином бути присутнім там. Оце якби ще низка там є інших, там той же Лукашенко і так далі, там ці списки вони скрізь гуляли, я не хочу ці всі країни і прізвища, і імена називати, це не має сенсу. Тут цікаво, які почалися гойдалки з іншими різними там політиками. Це взагалі цирк. Почнемо з Індії, тому що в них зараз взагалі ситуація непроста. Там треба перекривати воду Пакистану, причому не оголошуючи жодної умови, якого дива вони її перекривають. Ну, принаймні, я пробувала розібратися, чим вони це мотивують, з якою метою, але поки що не знайшла. Підкажіть, можливо, ви знаєте, на що вони це роблять, але це окрема тема. Міністр оборони Індії Раджан, ну, зараз буде хвилинка, будуть зараз різні імена, які я не з першого разу вимовлю. Раджнатх Сінгх. Да, він не поїде на парад перемоги в Москву 9 травня, от, тому що, знаєте, зміна планів, бо в них там дуже конфліктна ситуація з Пакистаном, їм треба лишатися вдома, от їхні місцеві ЗМІ так і написали. От, тим часом лікар президента Сербії також чогось почав говорити, що навряд чи Вучич зможе поїхати, бо, знаєте, захворів він, щось йому погано. Це буквально в один день почали з'являтися оці повідомлення. Одразу після того, як Зеленський...
Весняне загострення там, типу ж, ну ви ж розумієте.
Ну, імунітет, ми ж знаємо.
ні, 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 ні.
Вітаміни.
Ця крепатура дупи.
<laughs> От, і,
Або хитродупість звичайно.
ну, мовляв, що Вучич не зможе повноцінно повернутися до своєї там роботи, до діяльності взагалі нічого не зможе, тому що, ну, знаєте, от якраз травня, та йому буде погано, там зовсім погано.
Він і сидіти не може.
Потім Фіцо також сказав, що він теж не поїде, тому що теж захворів, принаймні таке теж повідомляли. Але потім, не знаю, що сталося, можливо, прийшов конверт, можливо, якийсь чарівний, не знаю, пеньок під зад, чи я не знаю, як це з ними працює. Мені цікаво, до речі, я думаю, можливо, конверт чи дзвінок по телефону. І тут прем'єр Словаччини Роберт Фіцо таки заявляє, що таки відвідає парад у Московії, він от на День перемоги поїде, бо, мовляв, як це так от не відвідати? 80-річчя ж перемоги, ви що, як це от? Треба поїхати до столиці московської на 9 травня. От також і Вучич сказав, що він теж дотримається свого слова і теж поїде, теж бігом одужали разом. Напевно, приймали процедури разом в одній якійсь кімнаті особливій. Я не знаю, якщо чесно. От він також, там є дуже гучна пристрасна промова від Фіцо, де він там критикує Зеленського. Я думаю, ми її послухаємо, тому що, а чому би і ні?
Пані та панове, я мушу відреагувати на зовнішні фактори. По-перше, я мушу заперечити проти заяв президента України Зеленського, який нібито погрожував, що все може статися під час святкування перемоги над фашизмом 9 травня в Російській Федерації. Це нечувано. Це для мене просто аж смішно. Те, як нам передає пан Зеленський. Я маленький гравець, про мене не йдеться. Але він звертається до китайського президента, звертається до бразильського президента, звертається до президентів і голів держав та прем'єрів з країн, де живуть сотні мільйонів жителів, що не їдьте туди обережно, бо ми, Україна, вам щось зробимо. Це не робиться, я відмовляюся від таких погроз через безпеку. Повністю поважаю, що безпека учасників є внутрішньою справою Російської Федерації, але якщо пан Зеленський вважає, що його вигуки спричинять те, що туди не приїдуть іноземні делегації, то це величезна помилка. Але я мусив виступити проти такого способу висловлювання. Мені дуже шкода, що пан Зеленський та інші змішують минуле з теперішнім. Боже, адже це були українські солдати, які гинули.
Отож.
Ну, окей.
І зараз гинуть.
Ну, окей. Ну, насправді дуже класна гра, яка зроблена для того, щоб зіпсувати росіянам головну ідеологічну, ну, у них і мало взагалі ідеології, ну, тут Путін не зміг виробити якусь ідеологію за час свого правління Росії, якусь таку, знаєте, ну, як комунізм чи ще щось. Ну, по-перше, Фіцо безграмотний. Він говорить про фашизм, ні, нацизм, німецько-нацистських, ну, тому що фашизм – це Італія.
Італія.
Звичайно, вони були, але приймали участь, але не в такій кількості.
Ну, він поїде, Олександре, дивись, можливо, хтось туди поїде там з Буркіна-Фасо, наприклад, от приїдуть туди от над нацизмом святкувати свою особисту власну перемогу. А от конкретно Фіцо, він поїде от над фашизмом. Розумієте, в кожного свої причини, свої приводи. Окрім того, Фіцо також він назвав угоду України зі США, це теж окрема цікава <laughs> історія, про копалини ось цю, в якої всі, хто російський і проросійський, у всіх них просто пукани горять страшенно, він назвав, що це угода з дияволом. От прямо так і сказав, і додав, що таким чином Зеленський придбав собі продовження війни. От, мені дуже сподобалось, як цей коментар проілюстрували база це Х'юстон, вони завжди з гумором підходять до таких ситуацій. От, будь ласка, десь приблизно отак. <laughs> В принципі, ну, я не знаю, було б добре, якби це була реальність, можливо, це щось би змінило, хоча не знаю, що. От, ну і Вучич, звичайно, про нього теж варто поговорити, тому що президент Сербії, він також, до речі, що саме цікаво, перервав візит до Сполучених Штатів, от саме через проблеми зі здоров'ям. І тоді ж якраз і з'явилося це повідомлення, що він на 9 травня теж не поїде, бо, ну, захворіла людина, ну, буває. Але потім передумав, якось все пройшло, рукою однією зняло, і він теж вийшов з промовою, він не втримався і теж вирішив порозповідати про те, як це правильно і чому так добре їздити на Росію на 9 травня. <laughs>
Я не бачив Путіна 3 роки, і багато хто говорив з ним таємно. Знаю двох впливових лідерів, які таємно спілкувалися з ним. Бо в мене й досі є друзі в Кремлі та інших країнах. І я жодного разу цього не робив. Побачу його 9 травня через 3,5 роки. Це свідчить про нашу щирість, чесність і вірність словам. Ми робимо те, що кажемо, що не завжди так з іншими.
Ну, по-перше, не факт, що він побачить справжнього Путіна.
Ясно?
Це ж така історія. Бо якби це був справжній Путін, то їх би всіх відправили на карантин на 2 тижні, взяли всі можливі проби, значить, з організму, вони б там 2 тижні відтарабанили десь там в передкімнаті в бункері, тільки тоді, напевно, б їх запустили до Путіна. Так що не факт, що він ще побачить справжнього Путіна. Це раз. Два. Треба розуміти, що Орбан то не їде. А Орбан є з цієї всієї трійки веселих клоунів, значить, єдиним комунікатором з Трампом. Єдиний, з ким зустрічався Трамп, це Орбан. Фіцо ж правильно говорить, я маленька, як і Вучич, вони маленькі, вони настільки маленькі, що вони не цікаві Трампу. І оці заяви всі, які вони роблять,
Ну так, є малесенький гвинтик. Пам'ятаю, хтось таке вже казав.
фішка що? Оця вся історія День Побєди, і оця вся історія, це єдина ідеологічна фігня, яка залишилась від Радянського Союзу, яка якось працює в Російській Федерації. Сікась-накась, але працює. І ми без єдиного пострілу, Україна, підкреслю, без єдиного пострілу, по суті, зриває ці заходи. Тобто це все буде знову виглядати куцо, вийде оцей старий маразматик з Кремля, ну він не те, що маразматик, він просто хвора людина, яка проголосить якусь перемогу, якісь, значить, штовхне якісь спічі, все це буде виглядати куцо. Те, що туди приїде Сі Цзіньпін, ну, давайте так, китайці вирішують свої проблеми. Їх не цікавить ні День перемоги, їх не цікавить нічого, вони їдуть за конкретними речами, про які вони хочуть домовитися. В першу чергу це купівля нафти, можливо. В другу чергу це, можливо, якісь економічні контракти, пов'язані з тим, що все-таки Китай постачає певні елементи для озброєнь, враховуючи навіть порох для Росії, про це заявляв Зеленський. І Китай вже постачає своїх громадян для війни.
Ну так, був такий факт.
Так, нічого собі такий факт. Зеленський стверджує, що їх більше сотні. І я слабо вірю, що в закритому китайському суспільстві, де існує таємна поліція, де існує свій інтернет, стеження, ці люди спокійно могли би під таке діло виїхати.
Тим паче.
Без такого закриття очей з боку влади. Тому я впевнений, що єдиний плюс у цій історії для Путіна, що приїде Китай, але ж, знову ж таки, ідеологічно це виглядає куцо. Це ніяким чином не викликає ані поваги, ані страху у НАТО, назвемо це так, у НАТО і наших союзників. І вся ця історія, знову ж таки, без жодного пострілу.
Адже ж немає ніяких гарантій, що Україна дійсно бахне 8, 9, 10 травня по Москві хоч чимось. Вони зможуть створювати ешелоновану систему ППО, ну, не знаю, там, будувати над Путіним бункер прямо там на Червоній площі мавзолею. Це ж ніяк не вирішує те, що вони ідеологічно програли. Вони ідеологічно програли, вони злякались першими. Публічно злякались першими. І їх союзники публічно злякались першими. Величезна кількість. Тому що візит Буркіна-Фасо і інших, ну, це виглядає смішно. А Вучич і Фіцо взагалі це просто масовка. Це намагання показати, що у Путіна є якісь, як це, рукостискання в світі, якого немає. Я вам нагадую, Трамп... Да, прошу.
Додає собі політичної ваги.
Він додає собі пантів.
<laughs> Ну так.
Він додає собі галімих пантів. Тут же ж треба розуміти, як ми себе.
Ну, дивись, ти так говориш, Олександре, що ти думаєш, що це вони, типу, хотіли цим налякати когось, та вони і так лякають, ви дивіться, як всі бояться їхньої ядерної зброї.
Ні.
Ну що ні, та, ну, слухай, чомусь ніхто не планує ніяких ударів превентивних по Росії, тому що от якби з якихось певних причин, які б літаки там не літали по Європі і так далі. Цього ніколи не буде, ми ж чудово це розуміємо. Тому що цей страх такий, от вони бояться Росії, насправді в Європі досі бояться Росії. Так, вони, можливо, зараз більш гучніше про це говорять, але насправді це так, і так і було, і досі лишається. Єдині, хто не бояться Росії, це українці. <laughs> От така от історія, знаєте.
Не те, щоб бояться Росію.
Ну, ми боїмося обстрілів, хочемо жити, боїмось померти, але вже точно не так, як європейці. Ми готові з ними воювати. Тому, коли ти кажеш, що вони хотіли цим налякати когось, ну, я не згодна з тобою.
Дивись, не те, щоб бояться Росію.
Це просто, якби, щоб потримати... Ну, будь ласка, кажи.
Не те, щоб бояться Росію, вони бояться самого факту Великої війни. Ніякий європейський політик не піде на те, щоб пропагувати і відверто говорити, що, значить, давайте воювати з Росією. Не піде, тому що йому обиратися треба.
Ні, ну, Великої війни, так я ж тобі про це і кажу.
Але ми не говоримо, що там...
Слухай, США бомбить Іран і не боїться великої війни, але США не бомбить Росію. Путін називає Путіна своїм великим другом, тому що сцють вони, розумієш, от і все, от відверто, <laughs> от і все. Це просто елементарно відверта правда, яку не треба підтверджувати, бо вона очевидна. По Ірану це не провокувати велику війну. По Росії це провокувати велику війну, тому цього ніхто не робить. Хоча є приклад Курщини, є приклад Білгородщини і так далі. Це все є. Це всі є докази того, що це не так, що Росія не спроможна станом на зараз на подібні дії, тому що не спроможна, тому що залучає допомогу КНДР, КНР, тих же іранців для того, щоб продовжувати ту війну, яку почав Путін разом зі своїми посіпаками, своїм народом, цілою країною Путіних таких самих. І тому, відповідно, те, що він хотів просто легітимізувати себе в політичному такому певному дискурсі, тому запрошує до себе європейців, і з Індії також політиків, там, да, от, також дуже хоче, щоб до нього Сі Цзіньпін приїхав, ну ладно, вже з Африки теж до мене приїжджайте, щоб оточити себе чимось, з кимось і розповісти, що от росіяни, вони типу теж от якимось чином створюють якусь політичну таку от союзницьку силу в світі, і їм якби є чим показати от тому, як вони там називаються, англосаксам і от этому Западу, розказати, що ми теж можемо щось там зробити. Типу, ну це не налякати, це просто показати про свою якусь певну суб'єктність, її переконати в тому, що вона досі існує, як мені так здається. Хоча вони втрачають все більше і більше, вони стають проксі просто Китаю, все більше і більше потрапляють під залежність Китаю в усіх сенсах. І просто таким чином Росія скоро втратить себе як таку силу взагалі для того, щоб саму себе забезпечувати. Там же зараз вони оголосили нові якісь показники щодо свого бюджету, там у них ще менше зараз, точніше, ще більше дефіцит бюджету. Тобто витрати на війну поступово нищать країну. Просто вона дуже велика, розумієте? І поки що ціни на нафту не наскільки низькі, щоб воно схлопнулося так, як і ще раз упали.
А сьогодні впали. Добряче сьогодні впали, до речі.
Ну от, прекрасно. Тому віримо в те, що все буде чудово, ми переможемо однозначно, просто що прямо так от казати, що вони там хотіли когось налякати, мені здається, що вони так уже всіх налякали. Всі автоматично бояться Росію, бо в неї є ядерна зброя. <laughs> Їм додатково лякати нікого не треба.
Не лякати. Гейпійський мозок працює, це постійні ІПСО, створення інформаційно-психологічних операцій, які, на думку, значить, Росії, допомагають тим чи іншим чином впливати багатогранно на якісь там спектри. Ну, умовно кажучи, в їх розумінні це на внутрішньому ринку всередині Росії якось впливає. Тому що, ще раз кажу, крім Дня Побєди, на Росії не залишилось нічого ідеологічного.
Нічого.
А
Взагалі, там випалена земля. Якщо мені хтось несерйоз буде намагатися продати, що в режимі Путіна є якась ідеологія, ну нема там ніякої ідеології, ніколи не було. Це гомункул.
це дуже дивно, дуже, дуже дивно виходить, що Росія – це єдина країна, котра святкує, в котрій перемогу над фашистами святкують фашисти. Якось так.
Ну, Гітлер теж любив паради, от, але питання ж не в тому, значить, просто, ну, це понти. Це не налякать, це понти, ще раз говорю, це намагання повпливати там, повпливати там, там розповісти казочку, там розповісти казочку, за рахунок цієї казочки отримати якісь виходи. В цілому, це все таскання дідів на палках, оце все культ Дня Побєди. Значить, він же, ще раз повторюсь, як в Європі це відбувається 8 травня? Це День пам'яті і примирення. То люди говорять, війна – це погано.
Ніколи знову.
Вбивати один одного – це погано. А ці дебіли, їм же треба просувати культ насильства.
Повторіть. Можемо повторити.
Їм же треба просувати культ насильства. А перемог то нема з 1945 року. Які перемоги? Немає. Тому от це ж вони бігають, можемо повторити, підживлюючи оцей культ насилля, жорстокості. Тому що культивуючи мілітарі, а це культивування мілітарі, от у Ірини ж в ранковому етері ціла рубрика, оце є бабо, вона завжди це там любить показувати ці коляски у формі танків Т-34, які таскають, значить, по вулицям дітей, які просили це чи не просили, дітей, які одягають в радянську
Ні, ну там в них вже нова порція є. Ми вам скоро все покажемо. Там вони знову там цілі дитячі паради робили.
дітей.
Так.
Там
Дитина, яка там 60 кроків по трубі під якійсь радянській формі. Я сидів, я ж це кожен ранок модерую, я ж сижу, у мене просто ви моє обличчя не бачите в цей момент. І це все культивування, тільки за рахунок оцього Дня Побєди, воно, в принципі, хоч якось там купи тримається, це можна хоч щось продавати. Тим паче, що це комерціалізована штука. Якщо ви зайдете подивитися, скільки про це все назнято в Росії фільмів і серіалів різного роду, то ви офігієте.
не треба цього робити. Ні, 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 не треба.
Ні, ну просто як список. Дивитися не треба, а просто список.
Навіть не за...
От, ви офігієте, це вже під тисячу, а може й тисячі різного роду медійних продуктів, які постійно культивують насилля. І тому очевидно, що от оця День Побєди, воно має, ну, такий псевдодіалогічний манеру там для за межами Росії щось показати. Ну і воно розраховано на продовжування цього культу насильства, культу жорстокості, які там є. Тому що, ще раз кажу, нормальні країни, які цінують людське життя, це 8 травня, це день примирення, це день розуміння того, що війна – це погано. Розумієте, от в Європі навіть більше, ніж 8 травня, рахується день закінчення Першої світової війни. Там в Парижі є монумент, до якого приїжджають, значить, дуже багато європейських лідерів.
Першої світової?
А?
Першої світової?
Що? Да. Тому що саме тоді в розумінні європейців зламалася парадигма, коли людське життя стало коштувати дуже мало. Ну, якщо пам'ятаєте, Перша світова тоді танки пішли, значить, авіація пішла. Ну, тобто війна стала, ну, походити на ту війну, яку ми маємо зараз. І там просто зламана була психіка. І там прям це і Перша, і Друга світова, там це дні скорботи. На Росії це діди з палками, незрозуміло для чого. Я ніколи... Причому там ржака була в величезній частині ж Росії скасовують ці паради, безсмертні полки. І в Севастополі, наприклад, там в Криму, його проведуть онлайн. Уявляєте, парад, цей безсмертний так званий полк онлайн.
Угу.
Це величезна кількість поля вікон якихось, на яких будуть тримати табличку хтось.
Ну,
Ну це і ти дивишся, але іншого нічого.
дивися, де це 8 серпня? Тому що я ось дивись, 11 листопада 1918 року, тобто День пам'яті це скільки у Франції, і в Британії, і в Канаді 11 числа, об 11 ранку.
А я не казав 8 серпня. Я не казав 8 серпня.
Я навіть зараз чую десь позаду голос Романа Скрипіна, коли завершилась Перша світова війна.
11.
15 листопада.
<laughs> 11.
А, да, 11, вибачайте. От. І там тоді був проведений, значить, але питання не в цьому. Питання в тому, що там це, от там це розуміння того, що війна це погано, там це пропагандується. Ну, ви десь бачили в Парижі концерт, присвячений там, 8 травня. Ну, це ж нонсенс. А в Росії ржака безплатна, там сьогодні ГУР виклало за 15 хвилин до етеру, що в Росії запустять потяг перемоги, який буде їздити по 70 містах Російської Федерації, там він буде ставати, звідти будуть відкриватися, будуть співати, значить, всі якісь там російські артисти, вони будуть розкладати якусь виставку з трофеями. Ну, ви розумієте шизофренію, ще раз кажу, культ війни. А виглядає воно так тупо, тому що це радянська міфологія. Тобто путінська Росія, вона ж не здатна створити нічого свого, перемог нема.
Ну, як спадок в російську перейшла ця радянська.
Перемог нема.
Тому що дуже зручно було взяти для того, щоб маніпулювати свідомістю.
Ну так, та там ж нічого не знаю.
Ну, там, от у мене похилого віку батьки, ну, тата вже нема, а мамі там вже багато, за 70 років. Там це був пафос.
Ну так.
Там це був, в Радянському Союзі це був пафос. В путінській Росії це галіме шоу. Якесь таке от, воно, якесь воно, як
Так, а що Цезар ще ж казав, що потрібно натовпу? Хліба та зрелищ. От вам зрелище. Ну і хліба може там підкине трошки. На
На
от ви не чуєте, а в
лопаті
лопаті блінов.
мене
бліни оці от.
<laughs> Да.
от на фразі, дивіться, на фразі хліба та зрелищ у мене заворчало у шлунку.
Якраз бачиш,
Я не знаю, як це Валентин робить, це вся магія його голосу.
ну,
Закиньте, будь ласка, за це на щирик, тому що насправді це велике надбання мати людину в проєкті. Ну, давайте об'єктивно. Ну, я заслухаюся. Насправді це дуже велика прикрість, що ви так мало сьогодні говорите.
Дякую. Дякую.
хвилинка Гордона від Олександра. <laughs> Так, окей. <laughs> Я буду тебе цим тролити, <laughs> але втримаю.
Я попереджаю ще раз, я не Гордон. Якщо мене вкусить Гордон, він помре.
Не дай Бог, слухай. Не дай Бог. Нам не треба ще одного Гордона в країні. Бо наша країна цього не витримає, тому не дай Бог.
Я ще раз повторюсь, я настільки токсичний, що Гордон помре, мене вкусивши.
Так, ну що? <laughs> Так.